Хто був вашим противником на Курщині? Це російська регулярна армія, це іноземні зведення?
Це була і російська регулярна армія, і корейці. І один із штурмів це були, ну, російська регулярна армія, але всі вони були зеками. І це було неоднократно. Я дуже багато чув раз, ну як сказати, феню. Вони на фені розмовляли, і я своїм кажу, це сто відсотків зеки. Мої кажуть, ні, командир, це, напевно, вони составили таку таблицю переговорну, щоб ми їх не розуміли. Я говорю, ні, це феня, це однозначно феня. І потім, коли брали в полон, то дійсно це були зеки. Колись вони накатували на мої позиції, закинули своїх зеків без бронежилетів і без касок. Ми їх всіх відправили на той світ, і коли почали мої шукати в них жетони, не жетони, то вони всі були в наколках, всі були в куполах, всі були там в церквах і так далі.